Мудрість.
Соборного послання Юдового читання.
Будьмо уважні.
Юда, слуга Ісуса Христа, брат Якова, покликаний любим у Бозі Отці, збереженим для Ісуса Христа. Хай милосердя, мир і любов будуть у вас повні. Мої любі, я пильно старався писати вам про наше спільне спасіння і вважаю за конечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз назавжди передану святим. Бо до вас крадькома вдерлися деякі людці, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які з благодаті Бога нашого роблять розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом видав на погибель тих, які не увірували, і ангелів, що не зберегли свого достоїнства і покинули житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня. Так само Содома й Гомора з сусідніми містами, які подібно до них були запродалися розпусті і проти природній похоті, лежать, як приклад, скарані вічним огнем. Так, отак і ці також у маячінні бруднять тіло, відкидають владицтво і зневажають світлості. І тоді, як сам архангел Михаїл, змагаючися з дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, але сказав: нехай тебе Господь судить. Ці зневажають те, чого не знають, а те, що немов та нерозумна звірина, з природи знають, те їх губить.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.